Розпочався вже другий місяць літа. Спека на вулиці сягає 30 градусів, тому в самому розпалі пляжний сезон. Броварчани його вже відкрили.
В басейні?
В Десні.
Від річки Десни старе русло, там дуже гарно.
Чи відповідають нормам за мікробіологічними показниками водойми, досліджує Центр контролю та профілактики хвороб.
Річка Десна відповідає за санітарно-хімічними і мікробіологічними показниками.
Якщо за якість води у Десні хвилюватися не треба, то по водоймах у Броварах є питання. По озеру в парку Перемога результати лабораторних досліджень невтішні.
Кількість лактозопозитивних бактерій за мікробіологічними показниками перевищували допустимі норми.
По-простому в броварських водоймах виявлена кишкова паличка.
Да, це лактозопозитивна кишкова паличка, але вона є санітарним показником цієї води, а помимо цього може знаходитись і інші мікроорганізми.
Аналогічна ситуація з озером в парку Приозерний.
Двічі проведені дослідження і вдвічі ця вода не відповідає вимогам санітарних норм.
Та суворі заборони на купання броварських пляжників не зупиняють.
Купаюся, буду купатися. Ну як в центрі города, то есть на озеро, ну як тут не купатися?
А вони кажуть, ні, не плавай тут, ну всі, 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 всі помрем. Я не помру.
Дивіться, табличка, бачите, купатися заборонено.
Маразма. Та не хочу я цю табличку дивитися.
Аргументи залізні. Кишкова паличка теж броварчан не лякає.
Ананас <laughs> не бере.
Ну, купаются ж. Значит, им пофиг, та кишкова палочка. Я что-то тут купалась, и никакой палочки у меня не было.
Та фахівці кажуть, наслідки можуть бути відчутними.
Інфекційні захворювання, такі як отруєння кишкові, дисфункції кишковика, це можуть бути поноси.
Та більшість жителів свідомі, розуміють ризики та надають перевагу все ж басейнам чи відкритим водоймам за містом. Тож, наші хороші, не купайтеся в непризначених для цього місцях. Побережіть себе та своїх близьких.